Привіт! Мене звуть Олексій, і я радий вітати вас на своєму каналі Старі девайси. Рівно 25 років тому, 20 листопада 2000 року, компанія Intel випустила перші процесори сімейства Pentium 4. А сьогодні я відкриваю цикл відео, присвячений цим процесорам. Перше відео буде оглядовим, де ми пригадаємо, а хтось з моїх глядачів дізнається, що являє із себе процесор Pentium 4. Під торгову марку Pentium 4 впродовж 6 років випускалися процесори, в основі яких лежало 4 різних ядра на 4 тих процесах. Вони змінили 3 сокети та одну дуже серйозну зміну процесорної архітектури. Скажу, що ця зміна набагато більша, ніж те, що ми бачили при переході від Pentium 2 до Pentium 3. В цьому відео я не буду локально заглиблюватися в особливості архітектури процесорів Pentium 4 та порівнювати їх із попередниками в лиці Pentium 3 та конкурентом від компанії AMD. Та й взагалі, сьогодні обійдемось без тестів. Але в наступному відео, яке вже відзнято та монтується, ми якраз познайомимося із деякими представниками цього сімейства, але про це пізніше. А ви не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нових відео. Перші процесори Pentium 4 були випущені 20 листопада 2000 року, стартувавши із нечуваних частот в 1,5 ГГц. Чому нечуваних? Та тому, що тільки півроку тому був випущений Pentium 3 з частотою 1 ГГц, а модель на 1.1 працювала на грані та потрапила під позовну кампанію. А тут сходу частота в півтори рази більше, та ще й на тому ж самому техпроцесі 0,18 мікрометрів. Якщо ви не застали ці процесори, то для вас зрозумілішим буде інша метрика – 180 нанометрів. Але щоб не відходити в сторону архітектурних особливостей, бо про це буде знято окреме відео, я пропоную розібратися, які взагалі існували варіації цих процесорів, і для цього я створив ось таку таблицю, посилання на яку я залишив в описі під цим відео. Що ми тут бачимо? По горизонталі у нас частоти від 1,3 у молодшій моделі до 3,8 у максимально високочастотних процесорів цього сімейства. А от по вертикалі цікавіше. Взагалі на все сімейство Pentium 4 можна дивитися під різними кутами, розділяючи його за різними критеріями, які я намагався врахувати в цій таблиці. Перший Pentium 4 мали конструктив Socket 423. Зовні виглядали як якийсь гібрид звичайного Pentium 3, велика зелена підложка з ніжками, та звичного нам Pentium 4, невеличкий процесор, закритий металевою кришкою. Кодове ім'я цього ядра було Willamette. Згадуючи про ці процесори, треба сказати про рідкісну оперативну пам'ять RDRAM та захмарну вартість цієї платформи. Пам'ятаю, як ще років 10 тому такі процесори були непотрібним нікому хламом, але сьогодні то вже є колекційні експонати, і мені було б дуже цікаво отримати його в свої руки. Під Socket 423 випускався всього один варіант процесора Pentium 4 із розміром кеша другого рівня 256 КБ, таким самим, як у попередника Pentium 3, та працюючи на шині частотою 100 МГц. Але шина була абсолютно нова, із передачею 4 пакетів даних за такт, що при реальній частоті в 100 МГц давало ефективну частоту 400 МГц, тому в матеріалах тих часів можна зустріти як першу, так і другу характеристику.
Проіснували такі процесори недовго, менше року. Вже в серпні 2001-го був представлений новий конструктив Socket 478. Фактично, то були такі самі процесори Willamette, відрізняючись тільки конструктивом. Але платформа Socket 478 вже працювала із поширеною пам'яттю DDR, але були варіації навіть із повільною SDRAM. І тут у нас з'являється перша варіація – процесори сімейства Celeron. Вони були зроблені аналогічно своїм тезкам із покоління Pentium 3. Те саме ядро Willamette, тільки вдвічі менше кеш другого рівня. Його розмір становить звичні для Celeron 128 КБ. А далі в рамках конструктива Socket 478 у нас перша серйозна зміна – перехід на нове ядро Northwood на початку 2002 року. А ці процесори у табличці позначені синім кольором. Перший процесор Northwood відрізнялася від Willamette тільки вдвічі збільшеним кешем другого рівня, тепер його розмір становить 512 КБ, та більш тонким техпроцесом 130 нанометрів. Але дуже швидко, на початку травня 2002-го, частота процесорної шини була піднята до 133 МГц, що становить 533 МГц ефективної частоти. А навесні 2003 року випускається процесор Northwood із системною шиною 200 МГц, ефективна частота 800 та технологією Hyperthreading. Так, звична нам технологія мультипоточності бере свої корені саме із сімейства Pentium 4, якому вже 25 років. Також нікуди не ділися Celeron, але архітектурно вони ніяк не змінилися. Не дивлячись на те, що Northwood вдвічі збільшив розмір кеша, Celeron лишився із своїми 128 кБ. Далі, у 2004 році, у сімействі Pentium 4 відбувається дуже серйозна зміна – поява нового ядра Prescott. Це та сама зміна архітектури, про яку я казав на початку. Не дивлячись на те, що ключові ознаки архітектури лишилися, в деталях було змінено дуже багато. Я обіцяв не заглиблюватися в архітектуру, але скажу, що конвейер процесора Pentium 4 був збільшений майже в два рази відносно Pentium 3, а Prescott збільшив його ще в півтора рази відносно Northwood. Сьогодні Prescott гарантовано віднесли б до нового покоління, давши йому нову назву, але в 2004-му він вийшов під звичним ім'ям Pentium 4. Для користувачів же найбільш помітним було збільшення кешу другого рівня до 1 МБ та новий процес 90 нанометрів. Не дивлячись на те, що всередині був новий процесор, зовні він не змінився та не змінив свої платформи. Процесори Prescott продовжують працювати у конструктиві Socket 478. Так само, як і Northwood, були дві варіації Pentium 4 з частотою шини 533 та 800 МГц. Останній підтримував мультипоточність Hyperthreading. Найбільш помітна була зміна у процесорі Celeron. Окрім очікуваного росту розміру кешу, нові Celeron також підросли по частоті шині. Тепер це 133 МГц, ну або 533, як казали в рекламних матеріалах. Ну і в плані продуктивності вони нарешті хоч якось наблизилися до старших братів, переставши бути банальною затичкою для сокета. Окрім переходу на нове ядро в 2004 році, сімейство Pentium 4 перейшло і на нову платформу LGA 775, яка багатьом моїм глядачам, мабуть, знайома по процесорам Core 2 Duo та Core 2 Quad. Тут була і зміна конструктиву самого процесора. Тепер замість ніжок на процесорі лишились контактні площадки. І взагалі всього оточення. Замість звичної шини AGP для підключення відеоадаптера використовувала шина PCI Express. Так, така сама, як і сьогодні, тільки в першій версії. Ну і оперативна пам'ять перейшла на стандарт DDR2. Але самі процесори спочатку не зазнали ніяких змін, окрім зміни конструктиву.
Але вже на початку 2005 року, через рік після виходу ядра Prescott, виходить у модифікації з кешем другого рівня розміром 2 МБ. Це була топова лінійка сімейства Pentium 4, тому ніякої 533 МГц шини, тільки 800 МГц та підтримка HyperThreading. Також у 2005 році з'явилася нова лінійка двоядерних процесорів, яка була названа Pentium D. Але всередині являла собою два ядра Prescott із мегабайтним кешем. І нарешті остання модифікація Pentium 4 – це ядро із кодовим іменем Cedar Mill. Фактично то був Prescott 2M, тобто версія ядра Prescott з 2 МБ кеша другого рівня, переведений на новий техпроцес 65 нанометрів. Тут двоядерні Pentium 2 нарешті отримали по 2 МБ кеш на ядро, а бюджетні Celeron тепер можуть похвалитися кешем 512 КБ, але так і залишившись на повільній шині 533 МГц. Ще цікаво, що процесори Cedar Mill не наздогнали Prescott по частоті. Найбільш високочастотним Pentium 4 так і залишилася моделі на 3,8 ГГц, які були випущені восени 2004 та восени 2005 року. Після загального знайомства із процесором сімейства Pentium 4 я розкажу про свої плани щодо оглядів процесорів та запису відео про них. Ну, перше, мені було б дуже цікаво потримати в руках Socket 423. Ці процесори випускалися менше року та досить швидко були замінені новою платформою Socket 478. Рідкісна пам'ять RDRAM та неоднозначна репутація платформи тільки підсилюють цю цікавість. Хочеться самому розібратися, чи дійсно ця платформа була суцільним провалом, чи ні. Ще обов'язково будуть тести Pentium 4 в порівнянні із попередником в особі Pentium 3 та конкурентами з табору AMD. Знову ж таки, цікаво, хоч і через 25 років, але таки дати відповідь на запитання, чи реально перші Pentium 4 були такі погані, як про них тоді писала преса. Наступний напрямок оглядів – це зміна процесорного ядра. Що дала зміна Willamette на Northwood або Northwood на Prescott. В таких відео я буду тестувати два або більше процесорів з однаковою частотою та однаковою шиною, але на різних ядрах, щоб побачити, що саме на практиці принесла зміна ядра всередині процесора. Ще один із напрямків відеороликів про Pentium 4 будуть відео про збірку комп'ютерів. Це свого роду машина часу, коли я буду збирати комп'ютер, який максимально відповідає своєму часовому проміжку. Наприклад, конфігурації ПК місяці з журналу «Домашній ПК». Або для коректної реалізації цієї ідеї я роблю ще одну табличку, поки вона виглядає ось так, де по горизонтальній вісі у нас будуть часові проміжки, а вертикально відображені різні процесори, відеокарти. В подальшому будуть додані ще інші компоненти, включаючи розмір жорсткого диску, чіпсети, версію операційної системи, тобто компоненти, що відповідають цьому часовому проміжку. Поки таблиця виглядає так, але в неї будуть додані процесори AMD, відеокарти і оце все інше. Також ми після зборки цієї системи подивимось, які ігри та з яким налаштуванням можемо на цьому комп'ютері запускати, наскільки довго живуча ця збірка. Мені особисто такий формат не дуже цікавий, але підписники в коментарях просили, тож я буду робити. Ну і нарешті більш масштабні порівняння процесорів між собою в рамках однієї архітектури. Щоб на власні очі побачити прогрес не у вигляді частоти, що цілком очевидно призведе до росту продуктивності, а саме різниця між різними варіантами Pentium 4, які тим не менш працюють на однаковій частоті.
А як зміна частоти системної шини впливає на швидкодію, якщо всі інші параметри лишаємо незмінними? Яким чином на швидкодію впливає розмір кеша другого рівня або заміна самої архітектури в ядрі Prescott? Ось саме такі моменти особисто мені найбільше цікаві. І друге відео про Pentium 4 буде присвячене саме цій темі. Якщо повернутися до таблиці, то можна побачити, що найбільша кількість різних процесорів у нас працює на частоті 2,8 ГГц. Тут у нас весь спектр процесорів Northwood, весь асортимент можливих варіацій Prescott, включаючи процесори з кешем від 256 до 2 КБ до 2 МБ, шиною 533 до 800 МГц, та навіть двоядерний Pentium D. Також це потрапить двоядерний Cedar Mill, але тут є один нюанс. Половина цих процесорів працює на платформі Socket 478, а от друга половина то вже процесори під LGA 775. І тут важлива не стільки заміна конструктиву самого процесора, скільки заміна всього оточення. Оперативна пам'ять DDR2 замість DDR, відеокарти PCI Express замість AGP. Тут взагалі два підходи до оцінки. Хтось вважає, що правильно оцінювати саму платформу цілісно. Або якщо виходять нові плати, нова пам'ять та інше, то процесори будуть працювати саме з ними. І саме це все вони є складовою частиною продуктивності ПК загальною. Але, як я казав вище, мені цікаво дослідити в першу чергу вплив удосконалень процесору на його продуктивність. До речі, вплив платформи при незмінному процесорі то також цікава тема для майбутніх оглядів. Саме тому варіант порівнювати різні процесори, які працюють із першою DDR та DDR2 пам'яттю, то що саме я не міряю – вплив процесора чи вплив пам'яті. Тому цю добірку процесорів я поки відкладаю, да, у мене і немає їх на руках. А відкладаю, а не прощаюся з ідеєю, тому що існують плати з роз'ємом LGA 775 на чипсеті 865, який працює з пам'яттю DDR1 та AGP роз'ємом, тобто повністю оточення від Northwood та Willamette. І з того, що в мене є на руках, це процесори з частотою 2,4 ГГц. Всі вони під Socket 478, і серед них є усі варіанти Northwood, починаючи як із повільного Celeron і закінчуючи топовим Pentium 4 з Hyperthreading. Також з цією частотою випускалися процесори на ядрі Prescott, Pentium 4 на шині 533 МГц та бюджетний варіант Celeron D. Ось про них ми поговоримо в наступному відео, яке вже монтується. В якості анонсу скажу, що результати тестування виявилися для мене дещо несподіваними. Але про це вже в наступному відео. Тож, до скорих зустрічей на каналі. І це, підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити. До нових зустрічей.